Які невиконані обіцянки приховує у своїй шафі Юлія Тимошенко? Юлія Тимошенко провалила чимало передвиборчих обіцянок через те, що не голосувала у Верховній Раді за потрібні законопроекти. Наприклад, вона мала можливість виконати обіцянку своєї партії про відкриття мережі універсамів адміністративних послуг, щоб в одному місці без черг можна було отримати повний пакет послуг від держави. Проте під час голосування за законопроект про оптимізацію надання адміністративних послуг Тимошенко була відсутня. Так само депутатка провалила обіцянку домагатися зняття бюрократичних перешкод у діяльності волонтерів. Тимошенко не прийшла на голосування за проект закону, який стосувався волонтерської діяльності. При цьому фракція «Батьківщини» підтримала законопроект більшістю голосів. Не було Тимошенко в залі для голосування і в той момент, коли депутати ухвалювали проект закону про розміщення у відкритому доступі інформації про власність чиновників. А позитивне голосування дало б їй можливість виконати ще одну обіцянку партії, адже, балотуючись до парламенту, вони обіцяли закон, за яким кожен чиновник буде зобов'язаний довести легальність походження свого майна. Ну нічого, обіцяла вона, а зробили інші. Нерідко Тимошенко відсутня і під час ухвалення інших важливих рішень. Кандидат у президенти пропустила сімдесят два відсотки голосувань за законопроекти, спрямовані на розвиток медицини, п'ятдесят два відсотки ініціатив щодо реформування Збройних сил України та системи нацбезпеки і сімдесят вісім відсотків рішень щодо розвитку інфраструктури. Крім цього, Тимошенко любить повторювати свої обіцянки по кілька разів. Так було з обіцянкою внести закон про опозицію. Двічі лідерка «Батьківщини» запевняла, що фракція залишиться в парламентській коаліції. Уперше вона говорила про це в жовтні дві тисячі чотирнадцятого перед парламентськими виборами. А в листопаді п'ять фракцій підписали текст коаліційної угоди. І за кілька місяців Тимошенко знову заявила, що фракція з коаліції не вийде.
Але ми в коаліції і ми будемо в коаліції.
Проте за рік Тимошенко оголосила про вихід фракції «Батьківщини» з коаліції.
Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні прийняла про єдино можливий крок рішення. Цей крок – вихід із коаліції.
А іноді кандидатка в президенти дає обіцянки заради красного слівця. Так було з її запевненням про те, що «Батьківщина» після кожного пленарного тижня випускатиме бюлетені з поіменним голосуванням за лобістські законопроекти.
Але ми тепер вирішили, що ми будемо після кожного сесійного тижня робити спеціальний бюлетень для людей, хто як за лобістські закони голосував.
Ми довго чекали, уточнювали у прес-службі, проте наші запити залишилися без відповіді. А на сайті інформація не з'явилася. Підписуйся на канал, став лайк і не забудь поставити дзвіночок, щоб не прогавити нові відео.